Всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте липня. Як і обіцяв, буду намагатися кожен день їздити на пасіку, показувати стан вагів. Дніпропетровська область, північний схід Дніпропетровщини. Отже, у нас повинен був пройти дощ, його не було. І на завтра теж там нуль цілих дві десятих капельки, тобто це значить, що доща не буде. Це не дуже айс, хотілося б, ну, як є, так є. А зараз десь у нас на пів восьму я приїхав годину. Ну, ось на пасіку, водичку беруть, їх тут не супер багато, але беруть. Ось тут десятку взяли, там біля машини десь десятку взяли, тобто це ще води достатньо уходить. Тут взяли десь десятку, тобто тридцять літрів. Але, я думаю, вам цікаво не це, вам цікаво ось це. Давайте подивимось, що вони принесли за сьогодні. Так. Ось, до речі, таке робиться на вуликах. Угу. Ну і дивимось. Так, стоїть у нас вага на пів кілограма. Тобто вчора, нагадую, хто не дивився попередній шортс, було плюс шістсот грамів. Рухаємо. п'ятсот грамів є. Важка не піднялася. Далі кілограм. Ось він, кілограм. Тобто е, кілограм плюс кілограм. Е, до цього було триста грамів, вчора було шістсот грамів, сьогодні кілограм. Йде по наростаючій. Це добре. Давайте, ну як тільки буде сонях зацвітати, воно ж буде збільшуватись. Давайте подивимось, що у нас тут у них робиться. Як ви бачите, бджоли ще в магазині не супер багато, але якась є. Давайте швиденько глянемо, що вони тут роблять. Тягнуть, не тягнуть ту вощину, щось, щось роблять. Так. Ну, щось вони несуть в магазин, тільки-тільки з'являються перші крапельки. Нагадую, що у нас з кормами було туговато, тому вони поки не заповнять трішечки там собі, в магазини будуть нести дуже-дуже небагато. Як все повинно бути, спочатку підберуть гнездо, далі понесуть на гору. Нагадую, порода бджіл в нас карніка, трішечки є карпатки, ну і в цьому році пробуємо потрошки бакфаст. Отже, ось такі в нас справи. Далі буде більше.